Донеччина. Сьогодні вона не сходить зі шпальт газет та новинних заголовків, адже саме тут точаться найзапекліші бої. Кожного дня люди із завмиранням серця оновлюють карту лінії фронту. І кожного дня здригаються від звуків ракет та авіабомб. Окупанти стирають з лиця землі населені пункти нашої області, не жалкуючи при цьому нікого і ніщо. Смерті, каліцтва, руйнування. Евакуація – слово, яке болем відзивається у серці кожного. Але з іншого боку, єдина можливість врятувати своє життя і не стати ще однією жертвою ворога. шостого серпня до Рівненщини вирушив черговий евакуаційний потяг. На вокзалі в очікуванні поїзда багато мешканців Мирнограда. Останнім часом це місто дуже потерпає від ворожих атак. У місті, напевно, немає жодного району, куди б не прилетіла ворожа ракета. І лишатися в ньому з кожним днем стає все небезпечніше.
Ситуация у нас очень тяжелая. Вот сегодня утром или на Стаханова, или где-то это самое, взрыв произошел. Вот. Ну, сильно тяжело, конечно. Если бы не было тяжело, то б дом бросили и уезжали. Я с дочкой выезжаю. Вот, вдвоем мы выезжаем, потому что уже там невозможно жить. Да все думали, что может будет лучше, лучше, оно все хуже и хуже и хуже. И решили уже выехать. Бросили дом и выехали. Ну, что делать? Уже невозможно было терпеть вот это все.
С Мирнограда выезжаю, это, с двумя детьми. Отец-одиночка, опасно жить, но это надо детей спасать. В Ровно едем, пока в Ровно, потом посмотрим. Опасно стало жить, но это было все нормально, а в последнее время все стало сильно опасно. Постоянные взрывы каждый день, через день. И я принял, ну, это решение. Эти взрывы, мы бегим в коридор, я детей накрываю. И каждую ночь, ну, уже не спим, уже, ну, обстановка нервная в семье. Но возле нас, ну, это были прилеты в школу, и рядом, ну, ну, это дочка немного пострадала при взрыве. И поэтому, ну, это, чтобы не рисковать, надо выезжать. Да пока еще можно, надо выезжать.
Очень тяжело, обстреливают. Последний был прилет, и к нам попал, ну не ракета улетела, а сама туба осталась во дворе двора, двора. Так что уже все, последний это предел. Сами знаете, как Мирноград обстреливают. Сегодня он попала в шахту, погибли шахтеры.
Не найкраща ситуація і в Новогродівці. Від лінії фронту до міста лишилося не більше шести кілометрів. Мешканці кажуть, бояться за своє життя, тому нарешті наважилися виїхати подалі від бомбардувань та обстрілів.
Страшна артилерійська агресія.
Безвиходь. Е, Житло роз, розрушено. Ноч не спала. Як шарахнула у нас угловой дом, і в стіну з таким воєм, з таким треском, і, і кирпичі в різні сторони. Я на силу дождалася сина, і він мені допоміг евакуюватися. Така агресія вже е, три доби просто страшна. Валяться будинки, вивалюються вікна, е, летить дах. Людям жити ніде, знімаються і їдуть. І е, такі знаючі люди сказали, що вже у предмісті, у хуторах вже іде агресія, йдуть бої страшні.
Мы с дочкой едем, мы с Новогродовки. Вот выезжаем, потому что там уже невозможно находиться. Ну, э, ситуация уже очень опасная. Постоянно прилеты очень часто. Люди погибают у нас. Вот ее одноклассника мама погибла возле девятой школы двухэтажки. И сгорело полностью два дома. Вот одна семья тоже выезжает, и они остались без жилья, а в соседнем доме погибла женщина, воспитатель детского сада, тридцать восемь лет. И вот двое детей несовершеннолетних остались сиротами без мамы. Представьте, вот это все. Прилеты, отлеты, это все взрывная волна, это же дома страдают и, и вообще, ну и психологически, ну все. Дети в себе больше это переносят, понимаете, а взрослые более эмоционально, ну, как сказать, ну на нервы, да, это, это трудно. <laughs> Знаете, как говорят, ой, дома и стены помогают и лечат, поэтому, что сказать, посмотрим, как будет, посмотрим. Уже нас принудительно сказали, принудительная эвакуация, все, выезжайте, поэтому почти пустой город, почти никого не осталось. Очень мало остались люди, в основном это малообеспеченные, у кого нет совершенно денег куда-то выехать и у кого некуда ехать, просто некого. У нас тоже, мы тоже едем никуда, мы не знаем, куда мы приедем.
Пані Наталія та її вісімдесятип'ятирічна мати – мешканки Нью-Йорка, що у Торецькій громаді. Останні чотири місяці їхнє життя перетворилося на справжнє пекло. Хоча ні, не життя, виживання.
А там ситуация ужасная. Нас, э, там, можно сказать, уже от от нашего Нью-Йорка ничего не осталось. Все разбомбили. Мы вообще четыре месяца сидели в подвале, потому что нельзя было выйти. Они же лупят по-дурному. Это там мышь не пробежит. Они, ну, это вообще нельзя даже. Я не знаю, как там можно жить. И, и мы в подвале даже с одного места на другое прятались. Потом нас вывезли военные наши. Э, Третья штурмовая бригада на этих, на штурм, на броневиках. Молодцы ребята, ночью, ночью уже так по-тихому. Ой, на двух броневиках шестнадцать человек вывезли нас с многоэтажки у, по, этот самый, Константинов. Потом С Константиновки нас перевезли в Покровск. И вот мы там были неделю, ждали поезд. Сейчас тоже так хорошо позаботились о нас. И там кормили нас, хорошо. Три дня. Мы так уже не привыкли, как на убой. Нам гуманитарок надавали. Нас там одели хоть немножко. Так же у нас сумка была и вообще голые босы. Но на улицу высунуться нельзя было, потому что беспилотники один за другим. Заметили кого, все, жди, уже летят снаряды. Там очень страшно. Такие ракеты летят, просто страшно. И они ни на что, ни на людей, ни на кого не смотрят. Я бы всем пожелала, чтобы все вернулись домой, обняли своих родных, детей, внуков, всех, чтобы все, все вернулось.
Покидають рідну Донеччину і пані Ірина з чоловіком. Жінка каже, більш за все сподівається, що колись знову повернеться до рідної області, до свого села, до свого будинку.
Я направляюся со своим мужем в Рівне. Эвакуируемся от того, что нас разбило, квартиру разбило, дом, нам некуда деваться. Мы из-за этого уезжаем. Сильно, ужасно. Все разбито, все побито, ни магазинов, ничего нету, дома все разбили, все поразбивали. Вовремя мы оттуда уехали, поїхали до знайомих в Селидово в гості приїхав, ми тільки уїхали, ночь переночували, на следующий день нашу хату розбили. Спочатку вікна повилітали, а потім ще прилетіло, вообще хату сложила. А квартири вообще немає, все там пооставалося. І мебель, і продукти, все осталося. Ми от їдемо, тут, що взяли, з тим і їдемо. Я уїжджати не хочу. А за цієї війни приходиться все бросати і їхати.
З міста Покровська їду з внуками і з невістками, потому що вже опасно. Жалко внуков. Уже все ближе и ближе. Отсюда тяжело уезжать. Главное, чтобы дети были живы и здоровы.
Маломобільним мешканцям Донеччини, які не можуть самостійно виїхати із своїх населених пунктів, допомагають волонтери. Так, сьогодні представники благодійної організації «Схід СОС» вивезли п'ятьох людей з Костянтинівки, Новогродівки та Мирнограда.
Наша організація займається повним циклом евакуації. Тобто ми, е, до нас поступає заявка, ми забираємо людину, людину веземо на евакопотяг. Евакопотяг як допоміжний нам допомагає логістику до Дніпра. Наша команда зустрічає, наша команда супроводжує. У випадку потреби е, м, робить документи, якщо людина втратила документи, і повне супроводження. Аж до самого, якщо людина має близьких, то до близьких відправляємо, якщо людина не має близьких, то далі на геріатричні якісь заклади. Кількість людей, та, ну, на, наразі не те, щоб дуже збільшилась, але є, є тенденція з- зростання. Та. Це за останні два тижні.
Черговий евакуаційний потяг поїхав та увіз понад сотню мешканців Донеччини. У кожного з них своя історія, свої страхи, свої надії та сподівання. Кожен з них ні за що б не полишили рідний дім, якби війна не постукалась до них у двері. Але у той же час кожен з них мріє і вірить, що після перемоги обов'язково повернеться до рідної Донецької області, над якою майорітиме жовто-блакитний стяг.